Вінницьких бізнесменів з професійним святом вітали в міській раді, адже щороку в першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Кращих капіталістів нашого міста нагородили почесними грамотами та відзнаками у 12 номінаціях. Зокрема, бізнес, ім'я року, сумлінний платник податків, гордість бізнесу, кращий роботодавець, ініціатива року, бізнес-леді року та інші. Наразі у Вінниці зареєстровано більше 38 тисяч підприємців, 4 тисячі фірм, на яких працює майже 70 тисяч городян.
Я хочу побажати вам стабільності, хочу побажати вам розвитку. Мені дуже би хотілося, щоб ви мали можливості підвищувати соціальні стандарти ваших працівників. Я знаю, що підприємці – люди, які можуть віддавати. І я би хотів, щоб ваші можливості віддавати своїм працівникам більше завжди були міцними, щоб ви мали можливість не тільки платити вчасно і якісно заробітну плату, а й забезпечити власне своє життя, життя своєї родини і розвиток тієї справи, яку ви започаткували, яку ви сьогодні продовжуєте.